Мужчина в машині говорить, що його не мають права.
Яким газом? Пацани, ви що? Це кримінальна справа! Яким газом? Ай, Таня!
Знімаєте?
Люди, знімайте!
Знімайте.
Це що за криво свавілля таке? Ми українці чи хто ми є? Ми українці чи хто ми є?
Це що вони?
Хто ми є? Хто ми є?
Нормально говорив.
Люди!
Нормально говорив чи ні?
Я Але
А чого вони його забирають?
Він пояснює, що, в- е, що вони його незаконно затримали, а вони говорять, що він, ви не знаєте, що він зробив. Можливо, було якесь адмінпорушення.
А що він зробив? Що він зробив, що ви його забираєте?
спасайте! Спасайте!
Що він зробив?
Нічого не зробив! В якому розшуку?
В якому розшуку?
Я українець!
Зараз вам покажу.
Хто я є? Хто я є? Я українець, я вільна людина!
Вони, напевно, перевірили документи.
Пустили швидко.
Я вільна людина!
Покажіть, що
Я вас знімаю на камеру.
Люди!
Швидко його.
Спасайте! Спасайте! Минай! Я Минай! Я Минай!
Дивіться, що він робить.
Що сталося?
Швидко вийшли.
Позорники!
Я вас знімаю.
Що це таке?
Я вас знімаю. Дивіться, що робиться в Калуші. Дивіться, що робиться в Калуші. Дивіться, що вони роблять. Дивіться, дивіться, цивільному.
Це не по Т Ц К.
Люди!
Ви бачите біля мене Т Ц К.
Я українець, я чесний громадянин, нічого не порушував.
Якщо, якщо людину затримують, це не означає, що Т Ц К проблема.
Нічого не порушував.
А того, чого ви затримали? Куди його затаскали? Що ви робите, люди?
Це не по Т Ц К, успокойтесь.
Обличчя, дивіться їхнє обличчя.
Ні!